Коза Дереза. Українська народна казка. Підтримуйте канал українських казок. Підписуйтесь та ставте лайк. Жили-були собі дід та баба. Поїхав якось дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано раненько на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас пас хлопець її аж до самого вечора, та й став гнати додому. Тільки до воріт пригнав, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Ей, тільки й пила, тільки й їла.
Ой дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт підходити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла.
От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу. Пасла весь день. Ввечері стала гонити до двору. Як підійшли, а тут вже й дід на воротях у червоних чоботях, та й знову питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла.
Ой, дід так вже розсердився, що й бабу прогнав. На четвертий день погнав дід сам козу. Пас добре увесь день, а ввечері погнав додому. Тільки козу на дорогу вигнав, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Ей, тільки й пила, тільки й їла.
Ой тоді дід розсердився, пішов до коваля, наточив ніж, хотів козу різати, а вона вирвалась та й втекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди забігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось в хатці є. Зайчик і питається.
А хто, хто в моїй хатці?
А коза сидить на печі та й каже.
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
От зайчик злякався, вибіг із хатки, сів під дубком, сидить та й гірко плаче. Аж тут йде ведмідь та й питається.
Егей, зайчику, побігайчику, чого це ти так гірко плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
А ведмідь відповідає.
Не бійся, от я його вижену. І побіг до хатки. Ану, хто хто в зайчиковій хатці? А коза із печі. Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Ой, ведмідь злякався. Ні-ні, зайчику побігайчику, не вижену звіра, боюсь. От знову пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли це йде вовк і питається. А чого це ти, зайчику побігайчику, та й плачеш?
Як же мені, вовчику, братіку, не плакати, коли в моїй хатці звір страшенний сидить?
А вовк і каже. Так я його вижену.
Ей, та де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав.
Отже я та й вижену. Побіг вовк до хатки та й питається. А хто хто це в зайчиковій хатці? А коза з печі своє.
А я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Вовк злякався. Ні, каже. Зайчику побігайчику, не вижену, боюсь того звіра. Зайчик знову пішов, сів під дубком та й плаче. Коли це біжить лисичка, побачила зайчика та й собі питається. А чого ти, зайчику, побігайчику, та й плачеш?
Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
А лисичка до нього. Ой, зайчику, та я його зараз вижену.
Та де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти.
А я вижену.
І побігла лисичка до хатки та й питає.
А ну-ну, хто це в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
От лисичка теж злякалась. Прибігла. Ні, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й ще гірше плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається.
Чого ти, зайчику побігайчику, та й плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшенний звір сидить?
А рак до нього.
Так я його й вижену. Та де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, вовк гнав, і той не вигнав, і лисиця гнала, не вигнала, а то ти. Отже вижену, дивись.
І поліз рак тихенько у хатку та й питається.
А хто хто в зайчиковій хатці?
А коза із печі.
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та й собі.
А я рак, неборак, як ущипну, буде знак.
Та як вщипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати, побігла, тільки й видно. От зайчик радий, прийшов у хатку, та так вже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці.